сорок три рази намагалися прорвати оборону українських військ російська армія на Мар'їнському напрямку в районах Новомихайлівки та Побєди Донецької області. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Детальніше про те, якою є ситуація на Мар'їнському напрямку, дізнаємось від пресофіцера сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Ярослав Чепурний з нами на прямому зв'язку.
Вітаю.
Пане Ярославе, вітаємо.
Вітаю, студія.
Тож скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у зоні відповідальності бригади?
Ситуація продовжує залишатися досить гарячою. Вчора противник різко збільшив кількість штурмових дій позицій бригади. Уже пролунала цифра, всього сорок три на Мар'їнському напрямку. На смузі оборони нашої бригади було тридцять штурмових дій. Штурмували наші позиції з, з кількох різних напрямків, це і з південного, і північного, і зі східного напрямку, напрямків. Абсолютно всі підрозділи бригади, які несуть оборону в районі населеного пункту Новомихайлівка, вчора були, були задіяні по відбиттю цих штурмових дій противника. Якщо взяти які штурмові дії, то це була практично одна сама піхота. Незважаючи на таку кількість, велику кількість штурмових дій, бронетехніку в атаку ворог вчора не скеровував. Що стосується бронетехніки, то останнім часом він її застосовує все менше, все більше це дії невеличких піхотних груп противника. Ну, якщо взяти статистику, то з, за три тижні лютого бійці бригади уразили тридцять дві одиниці бойової броньованої техніки. Ну, це, можна сказати, в кілька разів менше, ніж було знищено нами танків і бронемашин в січні місяці. При тому, що штурмів, ну, от вчора було набагато більше. Ну і хочу також зазначити, що у нас взагалі ніколи не був спокійний і тихий напрямок. І незважаючи на ті зусилля, які ворог докладав по взяттю населеного пункту Андрій, Авдіївка, наш напрямок він теж залишав, не залишав без, без своєї уваги. І штурми у нас продовжуються щодня вже, ну, два місяці це точно. Тобто і січень, і лютий – це рідко буває дні, коли не буває штурмових дій. А останні два-три тижні, то це ну, просто щодня штурми. Так що, так що ситуація е, така складна, напружена, але поки що контрольована. Ну, не поки що, а взагалі контрольована.
Ну, фактично, дві третини, якщо грубо казати, атак, штурм, спроб штурмів на вашому напрямку припало на долю вашої бригади. Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру, за те, що розповіли про ситуацію. Там будемо неодмінно стежити далі за розвитком подій. Ярослав Чепурний, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.